Добрий день. Починаємо урок. Це в нас е, дуже коротка запис буде, тому що вона просто вказує на те, що у нас зараз є урок, і щоб ми знов не збилися з нумерації. Тому е, зараз ми з вами займаємось залік- заліком, і мені не до, не до запису, але я це зробила заздалегідь, заздалегідь якось зробила. І е, в цій записі буде тільки домашнє завдання і все. Більше нічого не буде в нас. Ось. Так як в нас сьогодні немає нового матеріалу, задач у вас багато, і, ну, на жаль, я не можу поставити здесь всі нулями, тому що я точно розумію, що залік наступний в нас має бути обов'язково в грудні. У нас немає вибору, нам потрібно буде завершати е, семестр. Тому, тому, тому. Ну, добре, на наступному уроці сьогодні, сподіваюсь, ми з вами будемо зустрічатися, але тут в мене третє грудня, але сам урок у вас четвертого, тобто записую я ввечері. Ну, мабуть, все. Завершую.